Привіт! Ну що, помалюємо? Дивіться, сьогодні я буду малювати ромашки. Шортс відео вже було на каналі, а зараз пишу озвучку до самої версії цих ромашок. Я беру синтетичну широку кісточку, вона в мене трішки коса, але це не важливо, головне, що вона широка і синтетична. Змішую синій і блакитний, одна друга, можливо, трішечки вище, ніж одна друга, це в нас буде небо. Просто все рівномірно так розмальовую, розповсюджую фарбу, <laughs> я не знаю, як це ще озвучувати правильно. Далі я це все висушую феном. Чому саме я це роблю? Тому що мені потрібно, щоб акрил дуже гарно просох. Інколи в мене є такі косячки, як я наношу дуже великий шар, і це все трішечки буде поплюжити мою роботу, трішечки сповільнювати її, тому я використовую завжди фен, щоб швидше це все йшло, особливо на шорцах, коли в мене трішки обмаль часу. Далі беру косу кісточку, яка у мене вже дубова, і ось такими мазочками, вбиваю просто фарбу по горизонту, чорну фарбу по горизонту. Далі беру трішечки зелену з чорним наношу, таким уже більш товстим шаром, це в нас буде тінь. Тінь дерев, які будуть подалі. Далі наношу конкретно тільки зелену, тут зараз не дуже на відео видно, але то зелена, <laughs> повірте, то зелена. І наношу світленьку таку зелену, щоб показати світлу частину дерева, додати деревам чи кущам, що це у нас там буде, об'ємчика. Ну, взагалі таку картинку роблю зеленішу. Далі використовую такий самий зелений, просто розповсюджую цією же кісточкою. Далі можливо, в принципі, взяти просто звичайну плоску кісточку і розповсюджувати цей зелений. Це в нас буде як поле таке. Поле, і обов'язково також такий малесенький нюанс, те, що буде ближче до нас, ми беремо темнішу фарбу, те, що далі, те, що знаходиться далі, воно буде світлішим. Зараз я просто все замальовую звичайним зеленим, а далі вже буду гратися з цими тонами. Як бачите, я його починаю потрішечку затемняти. Якщо ви хочете спереді прям зробити такий темно-темно-зелений, просто зверху наносите трішечки чорного, як я ось зробила. Я його так підтемнила. Можу частини залишати також ще зелені, щоб було таке нібито гра світла, щось таке поцікавіше, а не все було прям однотонно, там, знаєте, світло зверху, далі такий середній зелений, потім темний зелений. Ну, робимо щось цікавіше якимись мазочками. Далі це все знову сушу, тому що тут акрил все-таки таким товстим шаром у мене виходить, хоча ви так не косяче, беріть його менше, щоб у вас не було таких косяків.
Далі я беру також темно-зелений, це зелений змішаний з чорним, і малюю тонесенькою кісточкою ось такі просто палички. Рандомно, просто рандомно, як ви хочете, так їх і малюйте. У мене загалом ромашок буде справа трішечки більше, ніж зліва, там де темна частина. І ось так підряд їх просто малюємо. Вони не обов'язково повинні бути рівними, чи якимись там симетричними, чи через однакову відстань. Просто як у вас виходить. Вони можуть навіть один на одного так накладатися. Так навіть буде цікавіше, якщо в деяких моментах у вас буде більше якась навіть така темненька тінь з'являтися. І ще раз я це все сушу. Ви можете це все не сушити, якщо у вас тоненький шар виходить, якщо у вас акрил добре сохне. У мене загалом просто шар великий, тому я завжди все перестраховую і сушу. Далі беру просто звичайну білу фарбу і тонесеньку цю саму кісточку, яку ми використовували до цього, і просто малюю ось такі пелюсточки. Нічого такого прям заумного немає. Квіточки, які будуть до нас ближче, вони в мене будуть більш такі, я не скажу, що деталізовані, тому що я в основному всі квіточки намагаюся хоч якось деталізувати. Вони просто в нас будуть більші. Як бачите, ті, що менші, вони будуть... Ой, що далі, вони будуть меншими. Також вони можуть бути у вас в будь-яку сторону повернуті, можуть трішечки відрізнятися за формою, можуть бути закриті, можуть бути відкриті, можуть бути там повернуті до сонечка. Загалом, як ви бажаєте, так і малюйте. У мене, здається, тут будуть по стандарту. Я вже не пам'ятаю, бо давненько малювала цю роботу. Ну, давненько, 3 дні тому, це давненько вже. І також можна навіть пелюсточки один на одного сильно так наліпити, також буде цікава доволі форма. Я тут трішечки споплюжила в плані перспективи, що трошечки їх так не дуже так, як хотілося, але нічого, картинка все одно вийшла гарна. Те, що буде прямо біля дерев, обов'язково малюємо або точечками, або такими лініями, які ми ще пальчиком можемо розташувати, щоб воно було більш таке плавне. Як бачите, чому саме я сказала споплюжила, бо ті квіточки могли бути менші, що я зараз малюю. Да, от примірно такі, які я зараз намалювала, але ну то таке, знаєте, коли швидко малюєш, не завжди все буває вдало. Навіть коли довго сидиш над роботою, буває невдало, ну то неважливо. Далі ось я малюю те, що я про вам говорила, те, що далі намалювала трішечки розташовуючи, щоб ніби то був такий, знаєте, як натяк на те, що там ще є ромашки. І пальчиком це все розташовуємо, тому що те, що ми бачимо прямо в вдалині, воно буде зливатися в нас в один колір.
І з цього боку так само, але побільше тут додаю таких ще квіточок, щоб було все-таки ромашкове поле, а не знаєте, де інде зараз, напевно, такого дуже рідко зустрінеш, що прям вся ділянка була в ромашках, але буває. Далі я буду брати жовтий, буду використовувати таку, ну це буде дуже голосно сказати, 3D-серединку, просто серединку, в якої буде жовта частина, і під низом буде трішечки охри. А також зараз ось трішечки ще підтімняю, де мені потрібно додати ще трошечки тіні. Загалом це все з правої частини і в якихось дальніх таких ромашечках сушу. Не забуваємо сушити, якщо ви теж так косячите, що наносите такі великі прямо шари акрилу. В основному такі проблеми бувають в новачків або в мене. <laughs> Ну, я не сильно новачок, але так як я малюю рідко, а інколи навіть в такому хаотичному стилі, тому що мало часу, але хочеться помалювати, то я використовую фен і такі великі шари. Це в мене трішечки крутиться камера, тому що тут шукаю ракурс, то таке теж буває. Феном, до речі, використовую з такою насадкою, щоб контролювати повітря, або ж, якщо в мене дуже великі роботи і хочеться швидко все висушити, я знімаю оцю таку плоску насадочку і сушу прям самим феном. Так набагато швидше виходить, бо так я сушу прям конкретно по ділянкам. Ну, так зручніше, якщо ви сушите, допустим, тільки верх або тільки квіточки. Ось наношу таку жовтеньку, ну це не жовта, це таке жовто-оранжева, жовто-помаранчева фарба. Вона мені в цьому наборі дуже подобається, вона вже в мене майже закінчується, тому що вона ідеально приходить для квіточок, для заходів сонця, ну прям топчик фарба. І я промальовую серединку в основному в усіх квіточках. Але цього не потрібно робити, в своїй роботі краще зробіть на початку, там, де у вас повністю відкриті квіточки, зробіть ці серединки, а далі, де ваші квіточки будуть закриті, повернуті, одвернуті, там, або просто там вже далеченько, не робіть взагалі цю серединку, так буде робота виглядати цікавіше. Далі я беру охру і наношу, можливо, вам не дуже видно на відео, а я такими тонесенькими рисочками, інколи навіть цяточками наношу під саму серединку, нібито підкреслюю об'єм. Але також, дивіться по бажанню, але цей прикол мені, в принципі, подобається. Мені оце, ось я його зараз наношу, і відразу ромашки стають такі цікавіші. Особливо ця, що друга велика з правого боку. Але це також не обов'язково наносити на ромашки, які знаходяться доволі далеко. Але я вирішила майже на всі нанести, це також за вашим бажанням. Загалом ті, що ромашки далеко, ми їх можемо взагалі не трогати, ото білу таку цяточку поставили і нормально.
Далі я, наскільки пам'ятаю, буду малювати зараз хмари. Хмари малюю дуже просто. Просто беру тонесеньку кісточку, наношу таку хвилясту лінію білої фарби і все тушую пальцем. Точніше, низ нашої хмарки тушую пальчиком. Можна нашаровувати, так навіть буде цікавіше. Тут я, в принципі, не сильно так заморачуюсь. Але головне, не сильно симетрично. От сильно симетрично це буде дуже так дивно. Хоча й таке буває в природі, буває все. І ті хмари, які будуть в нас ближче до горизонту, тобто нижче, вони повинні бути малесенькі. Взагалі в ідеалі, ті, що там вище, вони повинні бути більшими. Це так, я говорю про самі прості речі, але я це також не використовую в своїй роботі і загалом малюю так, як мені подобається, тому що я не художник і не сильно прям так шарю в цій темі, але мені подобається малювати і, можливо, хтось теж захоче малювати такі прості картинки, як малюю я. Чисто, щоб розслабитися, зробити якусь гарну роботу. І моє найулюбленіше – це відірвати цей скотч. І таким чином ваша робота опиняється в білій рамочці, що дуже привабливо виглядає. Всім дякую за перегляд, зустрінемося в нових відео. Якщо будете робити мої ромашки, виставляйте в інстаграм, відмічайте мене там. Дякую за перегляд.